Пане Михайле, ви за професією лікар. А що вас до землі привело? Чому стали землеробом?
По гороскопу Ваги. Сам я народжений, розумієте, маю, народжений у жовтні, і тому, значить, моє, ну, як казати, як брати з усіх вогню, води і землі, і неба, значить, моя земля. Навірно, мені так гороскопом передбачено. Тому я землю, мої батьки працювали на землі, я ріс на землі, і зато я, навірно, люблю землю.
Але ж на землі треба працювати, віддавати себе землі, інакше результату не буде позитивного.
Значить, маючи роботу з людьми, воно, як лікар, як адміністратор, багато років я акумулював на собі дуже багато негативної енергії, дуже багато негативного поля, яке я міг розрядити лише за півгодини, за годинку, пройшовшись по винограднику, по саду, коло квітів, я міг вирівняти себе і вирівняти свій стан, який я, скажімо, мав негативний на протязі робочого дня. І маючи комфортний внутрішній стан, від цього воно, всяке комфорт, кожна людина, там, де комфортно, там добре. А де добре, значить, працювати воно для мене споконвіків не було ніколи проблемою. Я, навірно, вродився на то, аби багато працювати.
Але ж ви, як сказали самі, віддавали землі весь негатив.
Негатив.
А земля, навпаки, любить тепло людськоє.
Значить, <laughs> воно, навірно, вона мені давала віддачею то, що вирівнювала, розумієте, мій життєвий внутрішній баланс, коли без емоцій, без, розумієте, зауважень, коли все-таки мої руки і серце, розумієте, давали їй то, що вона повинна була утримати, вона мені була вдячна, як вдячний я їй.
Ви не самі прийшли, прийшли з дружиною.
на виноградники, на своє вже обійстя, на ділянку, масив. Жінці яку роль тут відводите?
Жінка то <laughs> постійний стимулятор до того, щоб там не забув, то зробив, на то зверни увагу, це все ставить, але не в тому надоїдливо, коли воно стоїть, бо там є різні варіанти, коли вас виховують.
Але поради мають бути професійні.
Професійні. І тому, коли воно відчувається, що паралельно йде з тобою людина, яка розуміє, що ти хочеш, тому воно так і воно виходить взаємопорозуміння і робиться одна справа. І тому у нас так ся складувало за 40 років нашого сумісного життя, розумієте, у нас ся так складувало, що ми завжди один одного розуміли.
Нога в ногу, рука об руку.
Нога в ногу, так.
А яким, на ваш погляд, повинен бути на землі господар? Сучасний, до речі.
Я народився тут, у Виноградівському районі, працював, значить, лікарем, головним лікарем. Я видів працю колгоспників, які за марні, за копійки день і ніч, розумієте, працювали. Я видів після перебудови людей, які сьогодні будували теплиці з усяких підручних матеріалів, які безконтрольно використовували хімікати, які травили себе, які нищили своє здоров'я. Я видів, коли пропадало сільське господарство, яке наше було сільське господарство, яке було на висоті порівнянні з Європою, з світом, там просто-напросто комусь його було не потрібно, і комусь було не потрібно його, воно було на сьогодні знищено. І сьогодні, коли не ми не поможемо, хто розуміє сьогодні суть справи, не поможемо тим людям, які сьогодні хочуть робити, хочуть жити, але не розуміють. Сьогодні люди на землі залишені державою від усього, залишені від науки, залишені від селекції, залишені від усього. І ми сьогодні робимо море того, яке би ми не мали робити. І якщо то простого селянина не почують, розумієте, хто то може змінити, то я думаю, що все-таки нас, які ми трошки бачили у світі і пропрацювали у другій сфері, вони зрозуміють, в крайньому случаї будуть ганьбитися, заперечувати, що то є не так.
Я вас недаремно запитав, що сучасного господаря землі, яким ви собі уявляєте. Адже ви лікар, за покликом ви повинні людині допомагати лікувати її від недугів, хвороб.
А тепер без хімії, без хімізації агропромисловий комплекс не живе. Ось цю дилему як ви вирішуєте, проблему?
Сьогодні державного контролю, державних стандартів за використанням хімічних засобів, засобів цих гербіцидів, цих засобів, розумієте, фунгіцидів, які зараз немає. Сьогодні на свій гаразд. Сьогодні панує фармацевтична промисловість сільськогосподарська, яка хоче продати. І далі є не ринок, базар, котрий хоче продати. А контролю за то, хто його споживає і де воно ставиться, нема. Подивіться, наскільки, ну, я би сказав, нелюдське відношення, коли генетично модифіковані продукти. От вони сьогодні ставлять. І як на зло, на тому всьому, от на тому, де би малося не то ставити, там би малося ставити рівень, розумієте, рівень, останній раз оброблений тоді, оброблений таким препаратом, дозволений тоді, пише, генетично модифікованого продукта нема на бутилці мінеральної води. Стоїть, розумієте, це всьо. І ще, розумієте, ставити, коли, ну, ми знаємо, хто сьогодні, ну, капіталізм, він людського обличчя, то таке, то казка, всьо то было у нас, хтось придумав, быв міф. Капіталізм, він хоче прибуток, а людський фактор його не цікавить. І тому...
А як наблизити одне до другого?
Не знаю, може, будуть європейські стандарти, якщо будемо в Євросоюзі, то трошки заставлять наблизити, заставлять, розумієте, це виконувати. А так і я на сьогодні реально сили впливу на, ну, останню передачу, коли я дивився по Запоріжжю, хто керував, розумієте, Запорізькою областю, то мені стає страшно. Розумієте, ож які ми маємо наслідки і що з того буде.
Акцизний збір, він вас стимулює чи стримує ваш розвиток?
Акцизний збір, для того треба мати торгову марку, яка дає можливість вийти, яка дає можливість своєю маркою вийти на ринок, але для того треба не ті оборотні кошти, для того не треба не ті капітали, які дають можливість це зробити. Сьогодні робота з акцизною маркою, вона менше, як, скажімо, уже мати 20-30 гектарів виноградника, менше воно нерентабельно. Сьогодні це наше виноградарство і виноробство, яке ми сьогодні маємо, це чисто на рівні, скажімо, фермерського господарства, особистого селянського господарства, яке дає можливість не забути людям, що все-таки є домашнє вино, яке виготовлено в домашніх умовах при дуже затратному виноградарстві. А Сьогодні вийти, розумієте, на рівень акцизної марки, це то всьо ставити, то нереально. Воно не може бути, воно не може бути, воно взагалі, всьо виноградарство чисто, крім таких великих монстрів, які є у Закарпатті, воно пропаде. Люди то не зможуть. Там нема за што. Споживача на нашу продукцію чисто його немає, тому што вино, значить, ми говоримо, треба то розуміти, класика є. Вино то напій інтелектуалів, то напій середнього класу, якого ми не маємо. Бо сьогодні лікар, який має 1500 гривень зарплати за місяць, добре вино пити не буде. Вчитель то же саме не буде, а хто, розумієте, є, хто має і того менше, розумієте, йому треба. Не, от ви заходили у будинок, бачили, што там написано «In vinum veritas», коли, розумієте, Бахус говорить, што істина в вині, вона не від того, вона це вино для спілкування, для того, щоб було нам приємно, щоб ми думали про майбутнє, што про вічне життя, про вічне, розумієте, про вічне, про красиве.
А тут треба мати і знати культуру споживання, очевидно.
Культуру споживання вина, значить, бідний багатому ніколи не пара. Багаті сьогодні, ну, багаті сьогодні у нас не лікуються, наше вино не п'ють, наші продукти не їдять. Вони то знають, што вони мають своїх лікарів, які знають, де то брати і як то ставити, вони себе люблять, розумієте. Народ, у принципі, у масі, щоб його ставити, ми вчимо, стараємося пояснити, што нехай його буде мало, тому што вино то як лікарство, у певній мірі воно лікарство, у певній мірі воно отрута. І то треба розуміти, што такого...
Зловживаючи, напевно, коли.
Так. Його треба знати, скільки пити, з ким пити, коли пити і що пити. І тому, коли це буде дотримано, і такого на сьогодні продукта, який сьогодні так би поєднався, біологічно поєднався з станом організму, нема, фактично нема, тому што всі другі алкогольні напої, вони абсолютно не несуть того, чого несе вино. Вино то абсолютно чиста біологічна рідина, яка створена Богом, сонцем і землею, вона зброжена, розумієте, цей, і вона несе в собі, то на 80% то по складу плазма крові. Плазма крові, то є, не знаю, вона є у цьому, є, то є кров Ісуса Христа, яка йде сьогодні в причасті, йде, розумієте, істинне вино, тому што воно є так від Бога, від землі, від сонця. І тому При всіх можливостях ми вчимо, ми вчимо, розказуємо, стараємося. Для того ми проводимо фестивалі вина. Кожен рік, уже в цьому році ми провели 10-й фестиваль вина. Приймаємо дуже гарну підтримку влади у цьому розумінню. І тому сьогодні йдуть пошуки створення, бо як би то не було, буде створено, як я вже казав, створено, у нас є вже музейний виноградник, створений музей винограду і вина. Я думаю, що...
А яка мета цього музею?
Мета, то, що ви сказали, пропаганда.
Виноградного музею.
Виноградово, воно, маючи 750-річну історію як міста, а воно маючи ще тисячолітню історію, розумієте, до того, значить, всі клаптики цієї Чорної гори, вони були всі оброблені. Там ріс, де було місце, там всюди ріс кущик винограду, кущик винограду, з якого люди жили. З якого люди жили, з яким люди народжувалися, помирали, це все. І сьогодні, якщо не буде, розумієте, не буде збережена та історія, не буде, ну, візитна карточка Виноградова, ну, як Виноградова. Виноградово як Виноградово можна буде, розумієте, тоді розказувати, куди водити їх у Францію, показувати, що от бачите, діти, от Виноградово, бо у Франції росте виноград. Тому ми би хотіли, щоб культура виноградарства, виноробства, вона, ну, передавалася. Сьогодні дуже динамічний світ, коли всі рахують гроші, прибуток, розумієте, а виноградарство, виноробство, воно безприбуткове, воно не дає, розумієте, це все ставити, воно на дві третини то ентузіазм і хобі. А сьогодні, якщо привити тут, там, тут, там, і дивишся, піде дітям, піде внукам, і воно залишиться, і воно лиш буде розвиватися. Я маю сина і двох внуків, хлопців. Я надіюся, що мої нащадки будуть розуміти діда. І я бачу, розумієте, тот, ну, гени у тому всьому, що діти хотять, розумієте, діда розуміють і тата. І тому я абсолютно уверений, що моя справа, яку я робив, як у лікарні в нас є молоді, розумієте, так, розумієте, дома у виноградарстві, виноробстві, у мене буде продовження. Я в тому на 1000% уверений.
Ви як власник, землевласник, зараз працюєте у сфері так званого зеленого туризму. Чи є він ефективним, прибутковим? І що потрібно зробити, щоб він працював на господаря?
Значить, зелений туризм на сьогодні, він ще лише на ну, такій стадії, навірно, рекламній. Тому, щоб він працював на господаря, має бути турист, який хоче приїхати в Закарпаття, який хоче приїхати в Виноградово, який хоче покуштувати нашого вина, з'їсти наших овочів, фруктів, який хоче чути спів солов'я, бачити фазана, бачити зайчика, бачити спокій, який сьогодні є на землі. Сьогодні є люди, люди мають краще жити. І все-таки є надія, що якщо люди будуть краще жити, вони будуть хотіти подорожувати і будуть хотіти споживати, і тому воно може мати майбутнє. А на даному етапі це всьо. Воно є дуже багато, дуже багато проспектів, дуже багато цього, дуже багато того. Ну, але, як кажуть, надія помирає остання. Треба час. Треба час. Я думаю, що треба час. Не всі люди мають сьогодні відпочивати в Криму. Ми знаємо, що як не є, є біль України, то Чорнобиль, який сьогодні дуже багато наробив лиха і який дуже багато має дуже великий шлейф. І ті люди, які сьогодні знаходяться, проживають хоч краєчком десь у тій зоні, вони не мають права йти на море, вони мають йти до нас у Карпати, вони мають йти, то, що я знову повторюся, дихати наше повітря, дивитися наші краєвиди, пити наше вино, їсти наші овочі, фрукти, і то не один раз на рік, а то два-три рази на рік. Але вони це зрозуміють лише тоді, коли будуть краще жити і будуть мати можливість до нас приїхати. А разом з ними будемо щось, розумієте, мати якусь перспективу в тому і ми.
А ви не шкодуєте, що, закинувши лікарську справу, долучилися до землеробської справи?
Значить, воно не йде, воно йде ще паралельно, йде в тому відношенню, що чисто землеробську справу я не перейду ніколи, тому що землеробську справу перейти ще мені скоро. Ще є діла, які ще треба завершити у медицині. Зараз я працюю заступником головного лікаря по експертизі, де є багато питань, котрі торкаються реформування системи охорони здоров'я. І я думаю, що мій досвід як керівника і адміністратора ще, може, Не вичерпаний, і я ще буду ті питання, які зможу, розумієте, вирішувати.
не вичерпався.
Але разом питання, як, скажімо, як ще на рівні чисто, на рівні хобі, на рівні того, воно ще не йде. Я не є ще <laughs> повного чистої води фермер. Ні. Воно йде ще одне з другим. З цього прожити ще не можна.
Із цього бізнесу, з цього господарства, це таке. Воно, як кажуть, щоб не сидіти на пенсії.
Але занурилися в справу, і кидати шкода, очевидно.
Ну, воно треба шукати серединку, треба шукати серединку, воно, ну, не мішає здоров'ю, бо сьогодні є фізична праця, свіже повітря, стакан, погар доброго, розумієте, вина, воно не шкодив ніколи нікому, не шкодив нікому ніколи, і тому воно одно другому не мішає. Одно другому не мішає.
І що ви все-таки чекаєте від Євросоюзу?
Ну, по великому рахунку, можливо, той базар, який є зараз, він пропаде, бо буде більше контролю. Буде більше контролю за якістю використання гербіцидів, мінеральних добрив, за якістю, розумієте, самої сільськогосподарської продукції, воно буде більше. Багато людей, які сьогодні навчилися робити зелений помідор за одну ніч червоний, вони кануть у лету, тому що то не дозволить система то робити. Багато людей, які будуть мати серйозне відношення до роботи на землі, будуть мати державну підтримку. Державну підтримку. Той рівень науки, сільськогосподарської науки, який принесе Євросоюз, який принесе у нашу сільськогосподарську Україну, розумієте, він потенціал колосальний. І потенціал колосальний, який дасть можливість людям, які хочуть, уміють, знають, під керівництвом технологій, наукових технологій, модифікацій, ми сьогодні можемо бути конкурентами, зможемо бути любій країні світу, як на мене, любій країні світу.